А ми повертаємося до нашої ранкової студії, в якій настав час зустрічати гостю. І сьогодні це поетеса, член Національної спілки журналістів України Марія Рудак. Марія Андріївна, вітаємо вас.
Доброго ранку всім.
Ну, можливо, я так ем, навмисно зазначила, тому що ви сьогодні, звичайно, в іпостасі поетеси в нашій студії, от з такою приємною е, звісткою, але от я і ну, наголосила, що ви член Національної спілки журналістів. Для вас журналістика і поезія якось вони пере...
Пересікаються.
заважають одна одній чи допомагають?
Ні, допомагають.
Я навіть.
Допомагають, тому що е, у свій час, коли мені було найважче, і мої друзі, такі як Остапчук Ірина, як Галина Адамівна Кавун, дали мені рекомендацію, це було багато років назад, щоб прийняли мене в спілку, Національну спілку журналістів України, е, з тим, що робила дописи, е, працювала над престижем України в Італії, коли там працювала. І вони розуміли, що в мене є щось таке, що притягує людей, не буду хвалитися, але так мені говорили. І що є теми, які зачіплюють душу кожно, кожної людини, свідомої людини. І...
Але ж подекуди журналістика ну, додає такої риси людині, можливо, не буду говорити погано вона чи хороша, як цинізм такий деякий. От така якась байдужість уже до поганого чи хорошого. Тобто ти себе сприймаєш як буденність.
Ні, ні, мені, мені це не вбивається.
Поетесі вона...
Я розумію, що є реальні життя і що є те глибоке внутрішнє, яке є в душі кожної людини. І тим більше я дуже така якась ранима, хоч і стійка. І з-за того мені одне з другим не змішується.
Марія Андріївна, ну, власне, ви сьогодні будете, ем, так, ваша, так сказано, принаймні, перша повноцінна збірка, можна так її назвати?
Так, це перша повноцінна, яку я дуже довгий час чекала, тому що вона вже давним-давно повинна була народитися, але все діло в тому, що не було коштів, заважало життя. І я, займаючись, переймаючись долею Юрка Гудзя, вважала, що без моїх збірок Україна переживе. А головне підтримати свого товариша. І, ви знаєте, його нема, але «Барикади на хресті» видані в Тернополі за нашого, за нашого сприяння, так, вийшли.
Сприяння.
А це ще ось дві книги. «Невимовне», дуже гарна книга, дев'яносто вісім людей дають характеристику Юркові. І це тим гарно, що іменно братство наше видало. Це всі ті статті, всі ті посвяти і всі характеристики, які дають люди Юркові. А ось не...
Ну і оскільки я переб'ю, оскільки я знаю, до цієї книги дуже довго йшли ваші.
Так, дуже довго йшли, так.
Скільки часу от, знадобилося, щоб її зібрати і врешті вже видати?
Вона збиралася років шість-сім, отак от збиралася. Ми об'явили, що хто хоче згадати Юрка, будь ласка. І дуже нам тепло і щиро від того, що дуже світлі спогади. А ось недавно, ще навіть нема презентації, вийшла отака книжка, яка була мрія видати всі його е, статті, всі е, його дописи, як він же видавався під різними пс- псевдонімами.
Теж Юрка Гудзя. Угу. Псевдонім.
І ось е, ми маємо тепер да, е, е, таку книжку, втілення.
Вже втілення таке матеріальне його врешті.
Да. Е, Дуже гарна, тепла книжка, тим, що е, тут наш Юрко в різних іпостасях, як і батько, як і письменник, е, те, що він думав. І е, скоро буде презентація. І це нас гріє, тому що скоро двадцять другого лютого, і знову ж ми зберемося, і в колі друзів, щоб не було такого, що ми от збираємося, говоримо, нічого не робиться. Не знаю кого, а нам Бог допомагає, і ми щось працюємо.
Ну, власне, наша програма такий має ексклюзив, таку місію, так, першою представити уже ось те, присвячене пам'яті Юрка Гудзя.
Так, е, що стільки, так, так, цю книжку. Я ще хо-, так.
І я можу сказати, це, певно, такий рік,
Це міськвиконком допоміг. Це, е, були виділені кошти під цю книгу з міськвиконком. Тому дуже велика вдячність і сучасним нашим.
плідний рік вийшов для Юрка Гудзя, для пам'яті Юрка Гудзя.
Да. Так, для пам'яті, да.
Ну і врешті ви вже, коли я так зрозуміла, зрозуміли, що все те, що ви собі в душі пам'ять, дань пам'яті віддали, ви так і взялися трішки за себе, тому що за себе забувати не можна. Чи як це було?
Ні, це було зовсім інше.
Ні?
Я ж працюю в двадцять п'ятому ліцеї і е, веду студію літературну. І часто густо приходиться то виховну роботу вести, то дуже була гарна презентація у вісім годин ранку, е, панна осінь, е, це про мене, і на Покрову, восьма година ранку, сидять одинадцятикласники, з ними е, учителі, завуч, е, директор. І виходять мої колеги з обласної бібліотеки і говорять: шановні ви наші, дорогі ви наші, давайте скажемо одне одному доброго ранку. І повторіть це, доброго ранку. Це ж так здорово, коли ми можемо так привітатись. Звучить мелодія е, Ольги м,
Богомолець, певно.
Богомолець, да, на слова Ліни Костенко «Я вранці голос горлиці люблю».
Так.
І настрою на цю хвилю. Стоять хризантеми, е, кленові листки дуже гарні на гіль-, на гіллях. І у цей момент вони кажуть, ні одна зірка, ні одна знаменитість не може, е, похвалитися тим, що її творчий вечір проходив о восьмій годині ранку. І це <laughs> було і трошки і комічно, і з другої сторони дуже славно. День сірий був на вулиці, але нам було затишно, тепло. І куди б мене не звали, я давно вже двадцять один рік ось запрошують мене почитати вірші, і кожен раз питають, а де їх можна знайти, де їх можна почути, де їх можна ще. Ш-, Я, е, спочатку переписувала від руки і робила ксерокси і роз-, розповсюджувала. А потім зрозуміла, що, напевне, м, коли вже підійшла ця пора, треба, напевне, таки видати цю книжку. Я думаю, що не пошкодить
Ну, перш ніж ми поговоримо про книжку, я б дуже просила вас, як людина, яка знана в Житомирі і за її межами поетеса, не прочитає нам жодного поетичного рядка. Такого бути не може, тому, Марія Андріївна, я дуже прошу вас.
почитати.
Так.
Ну, чомусь найбільше, найглибше, напевно, найразючіше це була поезія, коли я була за межами країни, ностальгія домучувала, е, розвалювалася родина, що не дивно, всі знають. А коли ти живеш тридцять три роки, живеш світлим, гарним життям, е, як мати трьох дітей, і вже налагоджується в тебе вже все, як кажуть, у житті, і дізнаєшся, що щось роз-, вже пішло те, чого не вернути, і треба якось перестроїти св-, своє життя на краще. І ось прийшлось, е, прислухатися до себе, знайти ті сили, ту опору, яка б не дала зламатися. Але, е, па-, пам'ятаючи, що ще недавно, пару місяців тому, поховали Юрка Гудзя, я їхала з його книгами, і в мене так ностальгічно пішло. Заглядає зоря із чужого і мутного неба. Залишилась і я, мов зоря, одинока без тебе. Хоч кричи, не кричи, а тебе поряд мене немає. Я дзвоню, ти мовчиш, моє серце від болю згорає. Як же трапилось так, що для тебе я стала чужою? Розлюбив? Не гони, дай хоч звикнутись трохи з бідою. Або ще. Обнесено мій двір парканом триметровим, немає в тім дворі ні стежки, ні трави, лиш квіти у горшках, і все чужа розмова, розпечений асфальт, не чути дітвори. Три місяці підряд нещадно палить сонце, ні крапельки дощу за літо не було. Всихає все навкруг, обсипались листочки, ти з іншою тепер, а я проте живу. І ще хочу сказати, що доля багатьох жінок, в основному це було до дев'яноста процентів, яка перегукувалася з моєю долею. І тому, е, мене сприймали там дуже гарно. І вперше, коли я почула, що я являюсь поетесою, це іменно там. Тому що, е, хто б там не був, чи галичанки, чи, чи, е, львівчани, чи, можливо, із Тер-, з Черні-, з Чернігівщини, Тернополя, Чернівців, завжди сприймали мене як, е, пані Марія, яка є із Житомира. І, е, це мене, напевно, і тримало. Або іще таке. Тепер я вже не знаю, чи живу, чи в мертвім тілі лиш душа блукає. Що трапилось, чому я й досі тут, чому самотність боляче вбиває? Чужа земля, і я на ній чужа, і ти не звеш, і вертатися не сила. Молюсь, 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 сльозами двір чужий не раз зросила. І тут слідом іде, буде добре, якщо нам Бог відведе ще шматочок часу. Я без тебе вже так давно, і назустріч немає шансів. А печаль, мов холодний вуж, з глибини душі визирає. Я від страху вночі проснусь знов одна, а тебе немає. Та надія іще жива, острівець порятунку маю. Чути голос твій ожива вся любов, що до тебе маю.
Марія Андріївна, ось такий особистий біль, він, звичайно, впливає на поезію, але, власне, можна сказати, що час лікує?
Угу.
Ви сьогодні можете сказати, що ви вилікувались і от зараз...
Так, так. Я ось, наприклад, я зрозуміла, що Бог забирає щось одне і дарує набагато більше. Коли я приїхала, я була прийнята в спілку е, журналістів. Е, потім е, було більше тисячі моїх складнів, е, це чотири А, двадцять п'ять віршів, розповсюджено в Італії. Я бачила, як люди це сприймали, я бачила, що це комусь треба. І тому е, набиралася сили і знаходила ту опору, що саме тримає. І я зрозуміла, що діти для матері – це найголовніше.
А можна сказати, що якби не ось ця особиста драма така, то не було б поетеси Марії Рудак?
Було б. Чому? Тому що коли написаний вірш е, «Ген всі дороги летять за обрій, з ласкавих весен у листопад, крізь сни чудові, крізь луки, доли, над стиглим полем минулим мчать, з'єдналась з ними й моя стежина, лишивши юність на берегах, садок, похи... садок вишневий з похилим тином мене весною чека назад. Усе колишнє минулим стало, тепло і радість, все відійшло. Поснули верби в степу над ставом, до них я лину назад в село. Стоїть самотньо старенька хата, висять ікони у рушниках, а поряд з ними в стареньких рамках пожовклі, кві... пожовклі фото батьків висять. Е... Життя, мов річка, в єдинім руслі, усе, що збігло, не здоженеш, лиш пам'ять знову додому кличе, шепоче вітер, прийдеш? Прийдеш. І всі думали, що це було написано в далекому краї. Розумієте, і там воно звучить набагато сильніше, ніж тут, тому що та, і зовсім інші відчуття.
Зовсім інші відчуття там.
Стільки бачила сліз, такої ностальгії великої, бачила ціну нашим жінкам, знала, що коли вже жінка на себе перекладає місію здобувати благо для своєї родини, гроші заробляти, да, то це вже щось там несправно, чи в державі, чи в родині, тому що основою є чоловік.
Гроші заробляти.
Як нас вчили, завжди батько повинен бути в родині, завжди повинна бути та стіна, за яку можна стати. Ну, всякі бувають ситуації.
Краще там, Марія Андріївна?
Ні.
Тому що всі так дивляться туди, за кордон, і говорять, там краще.
Ні. Ну, є, хто що вибирає, можливо, для когось і чужина краща.
А вона...
Але не раз ми збиралися, і таким епіграфом було: «Чужина, чужина, склі-, скільки сліз пролила, що побачила, що пережила, чи то доля така, чи то От забула далі слова.
Це, знаєте, позитивний приклад, що...
Чи сама за усіх я рішила? Е, виявляється, що м, від безвиході люди їдуть, ж не з добра їдуть. І, звичайно, коли вдається по молодості там таки ожити, ось сісти, ти бачиш, що ти там себе забезпечуєш, можливо, краще матеріально, і свою родину підтягуєш. А коли в мене могили батьків тут лишились, коли в мене діти тут залишились, і я бачу, що нема можливості в мене такої широкої, щоб я могла їх потихеньку з собою перетягнути. Ну і що варта та мати, яка десь далеко? І побувши там трошки більше двох років, я зрозуміла, що воно затягує. І не раз, коли ми були у, на літературних читаннях у Римі, то священик звертався, єпископ греко-католицької церкви Святої Софії, і казав: жіночки, любі мої, особливо звертаюсь до тих, які залишили на своїх стареньких батьків чи дідусів, чи там на чоловіків, залишили своїх діток. Вони ростуть, і вони ростуть без вас. І стає вже е, лише одне потребою, щоб більше грошей було переслано. А де ж ота душа вкладена в дитину? І скільки би грошей в них не вміщали, ви все рівно не заміните ту любов, яка повинна бути.
Пані Марії, ну, я так бачу, що на вас дійсно от впродовж всього життя для вас ось та поїздка, тоді вона відкликається, тому що ви все живете, можливо, минулим. Це не заважає от писати сучасні, чи все-таки і вірші, які ввійшли в Рай-дерево, теж вони просякнуті отею спогадами про те, як ви були на зароб...
Е, Це знаєте, чому я вертаюсь до того? Тому що в той момент іменно це було написано, фактично в ті роки, а видано пізно.
Угу. То тому у вас так.
Тому я пояснюю, чому це так воно перейшло цим болем. А на самому разі в мене зовсім інша тема.
Угу.
Дасть Бог ось у світло спілкування в журналі. Спасибі Цимбалюку Григорію.
Виходить так.
Він тут помістив ось мої гумористичні зараз оповідки, і за які я отримала диплом третього ступеня на всеукраїнських читаннях просто на Покрову в Коростені.
Угу.
І доктор пера я отримала. Так що визнання є потихеньку.
Лікують все-таки пером, якщо є доктор пера, я
Так, так. І я, як мені дуже було вже важко, ну так важко, ну вже здавалося все. Донька вже от-от має відійти, як кажуть, за світи. Гроші то є, то немає, а ми розуміємо, що зараз лікувати це найважче. І зробила щось дуже дивне. Я почала ж писати саме найсмішніше, що було в моєму житті. І, напевно, це теж порятунок. І я зрозуміла, що менталітет українців трошки дивитися на себе більш з іронією, з гумором, тому що нічого не буває такого, що не можна пережити людиною.
іронію з гумором.
Все одно рано чи пізно гоїться рани, ми вирівнюємося. І раніше часу, я завжди шуткую, кажу, не треба, як сказати, Бути гіршою, ніж ти можеш бути. Тому що ти ходиш між людьми, і люди на тебе дивляться, і, можливо, досвід твій пригодиться ще комусь, хто переживає цю драму.
Марія Андріївна, от така, якщо взяти взагалі про долю, да, от можна сказати, що у вас дуже важка доля. У вас не виникало ніколи питання, чому зі мною, якщо ви так...
Ні. Чому не виникало? Тому що я ношу ім'я Марії, а це зобов'язує. І тому, що не трапилось, чотири рази в онкологічному диспансері на обліку, чотири операції, добавились до них іще одна, потім далі ще, а далі е, вже з донькою таке горе, і брат відійшов за три місяці після доньки рідні, на рік за мене молодший. Всяке буває в житті, але я розумію, що ну, чому саме в мене не можна задаватися таким питанням? А чому іменно не в мене? А чому кому побажаєш це? Я навіть своїм ворогам завжди бажаю величезного щастя. Я не знаю, чи вони в мене є, але я надіюсь, що все одно якісь завидники такі часом шпилючки ставлять в колеса. То я кажу завжди: Господи Боже, пошли їм настільки багатства і настільки вдачі, щоб вони за своїм щастям мене лишили в спокої. <laughs> Ніколи не бачили.
сімдесят п'ять віршів. Це якась символічна у вас? Чи це просто так вийшло, чи просто так підрахували і вже озвучили?
Спочатку рахували, що вісімдесят вісім, там стало сімдесят п'ять, там якось вийшло, що...
І по розділах, якщо чому от такі розділи, я тут знаю, є осіння гілка, італійська гілка, ну зрозуміло, і самотня гілка.
Так, ви розумієте, е, так, корені, починається, починається з коренів, це те, що мене спонукало писати, це велика вдячність і велика шана до матері.
Так.
Е, ось останній вірш, який був написаний перед видачею цієї книги, я зачитаю, бо я це і не пам'ятаю.
Так, так, будь ласка.
У спогадах торкаюся дитинства, де залишила босоногий слід. Осиротіла вулиця колишня, що всесвітом була багацько літ. Білила хату, призьбу малювала, крохмалила й чіпляла рушники. Тоді були живі дідусь і бабця, і молодими ще були батьки. В саду дерева всі торкались неба, здавалось, соловей мені співав. Веселий дощик нагадав про себе, моїх братів молодших поливав. Зросли брати, вже старшої немає. Господь позвав і решту в засвіти. Горить свіча, молитва з уст лунає, щемливий спогад юності листи. Звичайно, той незабутній такий, незабутнє враження дитинства, воно яскравіше, ніж навіть сьогодення. І коли торкнутися того, що тут хвилююче, то є й таке: в думках повертаюсь до тебе, іду по колючій стерні, і більшого щастя не треба, лиш бачити очі твої. Оті жовтувато-зелені, мов зорі з-під вій чарівних, і більшого щастя не треба, коханням відбитися в них. Уже зорепад дотліває, На голови срібло пролє, і більшого щастя не треба, лиш знати, що ти в мене є.
Марія Андріївна, мене от дивує, власне, ви ем, одна із небагатьох поетес сучасності, яка, власне, дотримується класичного стилю. Тобто ви там не йдете в модерн, постмодерн, ви не намагаєтесь експериментувати, але тим не менше, ви у експериментальній студії, не аби що ви там активно спів...
Ні. Приймаю участь.
ви слухаєте, сприймаєте, оцінюєте молодь, ви вважаєте, як вам вдається ось так, не відходячи від свого стилю, приймати ось цей стиль, який багато хто вважає, що це ну, не поезія, не сприймає, не відчуває його так близько, як, от, можливо, класичну поезію сьогодні відчуває.
Ну, класична, це, можливо, із-за того, що я пізно почала писати. Я ж сорок один рік, це дуже пізно для віку. І за того так мені важко і, як кажуть, іти по цим сходах. Але, з другої сторони, молодь, вона має право на експерименти. Звичайно, щось повинно мінятися в літературі. І коли ти залюблена в слово, то ти в цих рядках все одно виловлюєш те, що лягло дитині, чи студенту, чи там уже зрілій людині на душу. Звичайно, є люди, які сприймають модернізм, є, що кажуть, там щось таке написано, що читала, читала і втомилась, і на тому зупинилась. Як би воно не було, я вважаю так, що висловлювання повинно бути. Я вважаю, що кожен йде своєю стежиною, який не переходить дорогу одне одному. Кожен виражається так від душі, як йому це лягає, як йому Бог кладеться. І ще, ну, звичайно, для тих людей зовсім, які буває, що і книжку за рік не відкривали, то я легше <laughs> сприймаюсь, тому що тут це зрозуміло. Але я не до цього йшла. Просто, як кажуть, у кожного свій стиль, хто на що може, хто на що гаразд.
Марія Андріївна, на жаль, завершиться наш ефірний час, і от вже презентуючи, вже вийшла і буде презентація «Рай-дерево», і ви говорите про те, що написані вірші давно, а от видано пізно, то от є вже у вас готова збірка, яка чекає, можливо, свого видання, і щоб вона вийшла вже вчасно?
Так. Так, я вже підібрала гумор, гумор у мене весь у прозі, там є розділи перебування в Італії, таке, що нарочно не придумаєш. У нас є енциклопедія сільської невістки і Бувальщина. Дуже гарні такі комічні ситуації, де нічого не видумано. Але я сьогодні хотіла би запросити всіх, хто мене чує, хто хоче приєднатися до моєї презентації. Це восьмого лютого на шістнадцяту годину у районну раду, Богунську районну раду, якій виповнюється сорокаріччя, і вони вирішили для мене зробити, як для творчої людини, яка проживає на їхній території, зробити такий подарунок.
Подарунок долучити, так.
Так. Тож запрошую своїх друзів, знайомих, усіх, хто мене переймав, хто радіє разом зі мною, що таке вийшла на кінець ця збірочка. І буде багато цікавого. Не тільки я буду томити вас, а і буде і ансамбль танцювати, і будуть співати, і це буде дуже гарно. Тож Запрошую всіх.
восьмого лютого о шістнадцятій годині Богунська районна рада, творчий вечір Марії Рудак.
О шістнадцятій годині Богунська райрада, да, у актову залу.
Так, презентація нової книги.
Так. Да, я дуже вам вдячна.
Ми вам дякуємо, пані Марія, за зустріч, за те, що ви нам подарували багато таких матеріалів, які ще не були представлені широкому загалу, але ось наша програма вже може трішечки привідкрити завісу і вже потім, хто має бажання, долучитися до ширшої презентації.
Так. Спасибі.
Натхнення вам!
Спасибі величезне. Вам також вдач різних цікавих людей на передачі. І здоров'я всім, щастя, любові.
Приходьте до нас частіше.
Спасибі.
А нашим глядачам нагадаю, що гостею студії була поетеса Марія Рудак, а наш ефір триває.
Та-да. Та-та-да. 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 Ви вже далекі, ми вже не близькі, між нами передільна риска, між нас слова з вогню неначе, а все було колись інакше. Наївно думав, не розлюбиш, ти іронічно кривиш губи. Ну що ж, розлука, так розлука, подайте келихи у руки, вже келихи на поготові, хоча вино немов іржа, на трісні світлої любові. Гуляй, душа, гуляй, душа, та вітрю не моргнувши оком, мені ж була ти не чужа. Ой, на помості слів жорстокий, гуляй, душа, гуляй, душа. Прощай, моя любове грішна, хай інший вже тебе потішить від почуттів. Душа мов п'яна, чи добре це, чи це погано, вже келихи на поготові, хоча вино немов іржа, на трісні світлої любові. Гуляй, душа, гуляй, душа, та Не моргнувши оком, мені ж була ти не чужа. Ой, на помості слів жорстоких, гуляй, душа, гуляй, душа, гуляй. Вже келихи на поготові, хоча вино немов іржа, на трісні з гіркої любові. Гуляй, душа, гуляй, душа, та вип'ю, не моргнувши оком, мені ж була ти не чужа. Ой, на помості слів жорстоких, гуляй, душа, гуляй, душа. Ой, на помості слів жорстоких, гуляй, душа, гуляй, душа. Гей!